Ми знову на вокзалі. Сьогодні у нас Ульм. Їдемо, друга попытка з покупкою обуві.
Так.
Ти щось плануєш купляти?
Ні.
Будемо Олегу дивитися 46 розмір кросовок до 30 євро. Наша задача. Подивимося, що ми зможемо знайти. Ні, це не наш потяг.
Gleis 6, Einfahrt RE 5 nach Friedrichshafen Stadt über Ulm Hauptbahnhof in den Abschnitten D bis C.
Ждали, ждали і дождались. З затримкою в 20 хвилин їде наш потяг.
Abfahrt ursprünglich 11:07 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.
Еле-еле їде. Бідненький. Ми в Ульм. Зараз зайдемо в ТК Макс, подивимося, да? Потім зайдемо в Зланду. Там Зланда. Познімаємо щось. Такі сумочки, як все у мене. 50 євро. М?
Теж дивитися, що мені надо, що мені надо.
Ну, я не знаю. Надо же щось тобі чи не надо нічого. Ось окуляри. По окулярам вибір дуже-дуже-дуже маленький. Вже все розібрано. Надо було думати раніше. Знайшла такі класні джинси від Zara. 7 євро. Похожі на багі. З таким косим. Косою ширинкою. Андрій приміряє шорти, я поміряла джинси, мені не підійшли, ми старались. Ну що там?
Спортивний.
Вони без підкладки чи з підкладкою?
Ну, підкладка така странна така, поняла?
Повернись задом.
Така
А ну задом повернись. Але коли намокнуть не будуть? Ні, мені не подобається. Вони можуть намокнути і прозрачні.
Я чуть
А ну, повернись задом. Піднімись кофту.
О,
Мені не подобається задом. Ну, сам потім подивись. Вийшли з ТК Макса, йдемо з Ланду, будемо дивитися шорти і взуття. Там видно верхушка храма. Приїде щасливий, що весна.
Бігаю туди.
Знайшли ось такі тапочки мужські. Який тут розмір? Дуже класні. Стоїли 260, зараз 129,50. Ось адідаси такі непогані.
Нема?
Пошли на цей, на шорти. Тут взуття, де тут 46? Ну, 46. Тут взуття таке своєобразне, понимаєш? Я не можу сказати, що мені щось тут.
Ви йому сайком як взулись.
Ну, на 54 бабушка сказала 30 євро можна. Знайти щось. Такі, можу, футбольні мені взяти.
Інтересно.
А все, дивись. По 19. Це шкіра.
Адідас. Дивись.
А все адіки.
А, ні, це Саломони.
Соломони шикарні.
Да, гарні. Ну, Олега такого немає, це ні.
Такі біленькі. А скільки вони? 109? Ну, щось вони тут дорогі, треба йти все-таки в той магазин.
Ага. А що я тут дивитися, що?
Пішли шорти для плавання. Тут є розмір ось елічка, дивись, що є.
Дивлюся, дивлюся.
Дивись, ось Альпіна. Отакі сірі, класні, кстати. Бери отакі ось елічка.
А, да? Да, хорошо.
А яка ціна?
Подожди, подкладка есть.
А ціна?
25. Ну, це таке, не знаю. Мені. А мені.
Да, класні.
Ну, я там
Отакі ще якісь класнющі.
не знаю.
39, це взагалі щось дороге. Що це таке?
Вообще не знаю.
Такі сині, ну 3 ікса. Щось це забагато іксів. Так.
Элька?
Подивись, футболки навіть є мінус 70%. Є щось таке стояще? Дивись, джинси по мінус 70%. Обрати внимание. Ці лучше, да? Ці прям не дуті ніякі, рівненько стоять. Ну, не знаю, ціна менша наскільки. А наскільки вони лучше. А тобі зручно в них, коли ти 5 євро окуляри такі. Не знаю, брати, не брати. Ой, тут так всі пах. Угу. Все, вийшли з ландами, скупились, купили брюки, шорти. Андрій довольний. <laughs> Ой, погода супер. В Нью-Йоркер будемо заходити? А в Мюллер. Йдемо на торговий. Підходимо вже до набережної. Зараз тут буде у нас річка Дунай. Да, Андрюш? Надіюсь, ми правильно йдемо. Бо завжди якісь проблеми. Дунай. І йдемо до кордону між землями Баден-Вюртемберг і Баварія. Погода сьогодні супер. Андрюша спішить. Сьогодні наша німецька. Ульм дуже гарне місто. Ми прийшли в аутлет. Наш улюблений магазин, тут ще й скидки. Оце ми удачненько прийшли. Да? Андрій, якщо сразу же йдемо до Тімберленд. Ми вчора дивилися по 90, звісно, і по 70 є. Ну, в основному по 90. Коротше, там дешевше, да?
Буфало і конверс. Конверси у нас по 25. Міхові. Це конверси по 40. Ось всі це шкіряні конверси. Дуже класні, кстати, можна як варіант. Поло по 80, такі ботинки зимні. Ось такі 46, 30 євро. Це Adidas. Шкіра. Кстати, одні залишилися. Ось такі шкіряні, дуже якісні. Шкіра кругом ось така. 30 євро. Андрюша каже, що це дуже модні і дуже вони круті.
Дуже, дуже реперське.
Я думаю, на нозі вони будуть шикарно виглядати.
Як Снейк, як Snoop Dogg. Союз згадав.
Такі. Біжимо на потяг. Андрюша тебе чуть <laughs> велосипедист не збив.
Не виривати?
Ти не пам'ятаєш, яка у нас платформа? Коротше, піднімаємося, дивимося. З покупочками довольні. Я купила Біркенсток. Андрій купив собі брюки і шорти, і Олегу купили кеди. Дуже гарнющі. Ми приїхали, ми на місці. Йдемо додому. Утром їхали, була зима, зараз літо, диви. Вже люди в шортах їздять на велосипедах.